Привіт! Сьогодні ми зазирнемо у світ чогось, що є на кожній кухні, але приховує просто дивовижні хімічні секрети. Так-так, мова піде про жири. І повірте, після цього розбору звичний шматок масла чи пляшка олії вже не буде для вас такими простими.
Ну що, почнімо із загадки. Що може бути спільного між вершковим маслом, соняшниковою олією і звичайним милом? Здавалося б, абсолютно нічого. Але насправді, з точки зору хімії, вони майже найближчі родичі.
І щоб розкрити цю таємницю, нам доведеться зазирнути в самісіньке серце цих речовин. Давайте розберемося, чим є жири на молекулярному рівні.
І ось вона, відповідь. З хімічної точки зору жири – це складні естери, їх ще називають тригліцеридами. Звучить складно? Ані трохи. Просто уявіть собі молекулу спирту гліцеролу. Це така собі основа, до якої, наче три хвостики, причепилися три молекули жирних кислот.
Ось як це виглядає схематично. Бачите ці позначки R1, R2 та R3? Це і є ті самі хвостики жирних кислот. І саме від того, якими вони є, довгими, короткими, прямими чи вигнутими, залежить абсолютно все, включаючи те, чи буде жир твердим чи рідким.
А ось так ця молекула виглядає в просторі. Бачите цей хребет? Це і є гліцерол. А від нього відходять три гнучкі руки. Це якраз і є залишки жирних кислот. Красиво, правда?
До речі, розгадали цю структуру не одразу, а, так би мовити, у два етапи. Спочатку французький хімік Мішель Шеврель зумів розібрати жир на його цеглинки. А майже через 40 років інший учений, П'єр Бертло, зміг зібрати жир назад із цих самих цеглинок. Це й стало остаточним доказом їхньої будови.
Гаразд, зі структурою наче розібралися, але ж залишається головне питання – чому сало тверде, а олія рідка? Як виявилось, уся справа у тих самих хвостиках, тобто жирних кислотах.
Так от, тваринні жири, як правило, тверді, а все тому, що складаються переважно з насичених кислот. Рослинні ж олії, навпаки, рідкі, бо в їх основі лежать кислоти ненасичені. Ці два слова «насичені» і «ненасичені» і є наш ключ до розгадки.
А тепер подивіться на цю картинку, вона пояснює все. Молекули насичених жирів мають прямі рівненькі руки. Вони ніби солдати в строю, і завдяки цьому можуть щільно впаковуватися одна біля одної. А от в ненасичених жирах є подвійні зв'язки, які створюють такий собі злам або вигин у ланцюгу. І цей маленький вигин змінює абсолютно все.
І от цей, здавалося б, незначний вигин має величезні наслідки. Через нього молекули просто фізично не можуть щільно притиснутися одна до одної. Уявіть, що ви намагаєтеся скласти в коробку купу зігнутих палиць. Вони будуть стирчати в різні боки і займати багато місця. Так само і тут молекули ніби розштовхують одна одну, і в результаті речовина залишається рідкою.
Але найцікавіше, що хімія не було б хімією, якби ми не могли цим керувати. Тепер, коли ми знаємо будову жирів, давайте подивимось, на які дивовижні перетворення вони здатні. Почнемо з того, з чого почали. Пам'ятаєте про мило? Так от, виявляється, його можна отримати прямо з жиру. І це не якась магія, а чиста хімія. Цей процес називається омиленням. Якщо взяти будь-який жир і прокип'ятити його з лугом, наприклад, з каустичною содою, то луг спрацює як хімічні ножиці. Він розріже велику молекулу жиру на дві частини – гліцерол і солі жирних кислот. І от саме ці солі і є тим, що ми називаємо милом. Все просто. Добре, з жиру мило ми зробили. А чи можна зробити навпаки? Ну, не зовсім, але щось схоже. Взяти рідку олію і перетворити її на твердий жир? Так, і ви цей продукт точно знаєте. Саме так роблять маргарин.
Цей процес називається гідруванням. Ідея в тому, щоб випрямити ті самі вигнуті ланцюги ненасичених жирів. Для цього через олію під тиском пропускають водень. Атоми водню приєднуються в місцях подвійних зв'язків, і злам зникає. Ланцюг стає прямим, і рідка олія перетворюється на твердий насичений жир.
У промисловості все приблизно так і виглядає. Олію добряче нагрівають, додають нікелевий каталізатор, щоб усе відбувалося швидше, пропускають водень і вуаля, отримуємо тверду основу для маргарину. Щоправда, тут є один нюанс. Під час цього процесу можуть утворюватися шкідливі трансжири, але це, мабуть, вже тема для окремого розбору.
Отже, як бачимо, хімія жирів – це не щось далеке з підручників. Це процеси, які відбуваються буквально на нашій кухні. Але їхня роль у нашому житті насправді ще набагато ширша.
Чому жири взагалі такі важливі для нашого тіла? Все просто – енергія. При розщепленні 1 грама жиру виділяється вдвічі більше енергії, ніж з такої ж кількості білків чи вуглеводів. Це, по суті, наше суперпаливо, концентрований запас енергії на чорний день.
І тільки подивіться, наскільки вони універсальні. Ми їх їмо, вони є основою для кремів та мазей, з них роблять мило і навіть фарби. У нашому тілі вони є частиною клітинних мембран, захищають від холоду і навіть можуть стати паливом для автомобілів. Справді, без них наше життя було б зовсім іншим.
Ось так. Ми побачили, як одна маленька молекула може бути водночас і їжею, і милом, і навіть паливом. І все це стало можливим завдяки розумінню її хімічної природи. Це змушує задуматись, а які ще неймовірні можливості приховані в найпростіших речах на нашій кухні. Хімія жирів продовжує дивувати, і хто знає, що чекає на нас далі.